Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Під час останнього тридцять першого засідання групи «Рамштайн» Україна і концерн «Рейнметалл» з Німеччини підписали угоду про спільне виробництво німецьких бойових машин піхоти «Lynx» в Україні. Ми з вами пам'ятаємо, що генеральний директор цієї, цього концерну Армін Паппергер е, вказав нам, що ще рік тому, що до кінця двадцять п'ятого року випуск машин Б М П «Lynx» в Україні буде почато. А навесні поточного року він також ще визнавав деяку закрим-, затримку бюрократичну з боку України через відведення землі, техумови і так далі. Але все-таки е, концерн «Rheinmetall» планує до кінця поточного року почати серійний випуск е, бойових машин піхоти «Lynx». Високу надійність цього концерна ми вже бачимо. Вони відкрили в нас завод по ремонту бронетехніки, а потім на тому ж заводі почали випускати нові е, б-, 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 бронетранспортери «Фукс», Лисиця або «Фукс Evolution». Зараз концерн «Rheinmetall» будує в Україні завод по випуску артилерійських снарядів. І ми бачимо, що і Б М П «Lynx» також буде почата збірка до кінця поточного року. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона для танкістів. Прошу всіх небайдужих долучитися до цієї святої справи. Відкрито монобанку і картковий рахунок. Перераховуйте кошти, як вам буде зручно, різниці ніякої немає.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Один екземпляр Б М П «Lynx», виготовлений в Німеччині, концерн передав в Україну для ознайомлення випробувань ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Прийняття фінальних рішень щодо локалізації випуску цієї Б М П в Україні дуже для нас важливе. Це добра новина для промисловості України і дає потенціал підсилення нашої армії.
Україна має велику потребу в бронетехніці, особливо гусеничній. Колісну бронетехніку, а це Б М П, Б Т Р «Фукс» і новітній Б Т Р «Фукс Evolution» вже випускають і ремонтують в Україні на українському бронетанковому заводі, що побудований за участі Рейнметалу. Зараз починаються роботи по випуску нової гусеничної Б М П «Lynx». По традиції концерну робота ведеться, починається з лінії по фінальній збірці. Тільки від нас залежить, як швидко ми вийдемо на високий рівень локалізації випуску. На сьогодні єдиним виробником і експлуатантом цих Б М П є Угорщина. Вона разом з Рейнметалом в дві тисячі двадцять третьому році відкрила завод по випуску Б М П «Lynx». Перший етап контракту передбачав виготовлення сорока шести одиниць Б М П «Lynx К Ф сорок один і командно-штабних машин на базі «Lynx». А другий етап випуску передбачає вже виготовлення ста сімдесяти двох одиниць Б М П «Lynx К Ф сорок один з повною локалізацією в Угорщині. Ми відстали в цій роботі, і повноцінна збірка Б М П «Lynx» почнеться в кінці поточного року. Рейнметалл прийме участь у випуску, також прийме участь у випуску боєприпасів для «Lynx», транспортних засобів і організації логістики для цієї бронетехніки. Хочу всіх застерегти від надмірних очікувань. Бронетехніка, вона має довгий цикл випуску. Б Т Р, бронетранспортер колісний, випускається десять-одинадцять місяців. Бойова машина піхоти дванадцять і більше місяців. Танк два, а то й два з половиною роки. Ще один документ був підписаний міждерж-, як міждержавна угода між урядом України і Німеччини офіційно двадцять восьмого жовтня поточного року. І це вже документ юридично зобов'язуючий. Він передбачає терміни, місце розгортання випуску, порядок поставок деталей, ціли, фінансові і юридичні питання і відповідальність сторін за зрив виконання цієї міждержавної угоди. Тому можна бути впевненим, що завод до кінця поточного року запрацює. А перші серійні українські Б М П «Лінкс» підуть у війська, ну, до кінця наступного року, дванадцять місяців треба. Власне виробництво дозволить розвивати оборонну промисловість і створити нові робочі місця, забезпечити Збройні сили України сучасною бронетехнікою.
Зменшити залежність від імпортної зброї. Спільний промисловий проект з Рейнметалом дозволить нам отримати доступ до передових німецьких технологій. К Ф сорок один має високий рівень захисту, сучасну електроніку, автоматичну гармату калібру тридцять або тридцять п'ять міліметрів і можливість повної інтеграції радіозв'язку, систем РЕБ і передачі даних до вимог НАТО. Як варіант, що потрібний в сучасній війні, концерн пропонує Lynx сто двадцять, бойову машину, машину вогневої підтримки на основі Б М П Lynx, тільки зі стандартною танковою гарматою сто двадцять міліметрів рейнметаловською. Коротко про тактико-технічні характеристики Б М П К Ф сорок один. Екіпаж три чоловіки, командир мехвод навідник, десант до восьми чоловік, маса машини сорок чотири тонни, броня сталева катана, захист у неї. Лобова броня захищає від тридцятиміліметрового бронебійного підкаліберного снаряда, борта і корма від чотирнадцяти і п'яти міліметрів кулемету. Дно Б М П подвійне протимінне захищає від мін вісім кілограмів вибухівки. Головне озброєння тридцять або тридцять п'ять міліметрів автоматична гармата в башті, додаткове озброєння сім шістдесят два кулемет під стандартний німецький патрон сім шістдесят два на п'ятдесят один з швидкістю стрільби до вісімсот пострілів на хвилину. Машина може бути оснащена двозарядною установкою П Т Р К Spike L R з досить великою дальністю стрільби. Башта з автоматичною гарматою має хороше, хорошу стабілізацію в двох площинах. Снаряди уламково-фугасні, бронебійні підкаліберні снаряди і є ще боєприпаси з повітряним підривом. Такі снаряди з повітряним підривом е, програмуються на підрив на висоті три-п'ять метрів над поверхнею. Вони актив, дуже ефективно знищують ворожу піхоту і неброньовану техніку. Гармата Б М П «Лінкс» ефективно і точно знищує ворога на дальності три кілометри, як з місця, так і в руці. Швидкість стрільби гармати регулюється і може досягати двохсот пострілів за хвилину. Захищеність Лінкс дуже, дуже велика. Значить, вона має додаткові комплекти навісної броні, що поєднує в собі пасивний і активний захист. Це досить передовий варіант захисту машини. З додатковим захистом Лінкс забезпечує захист від всіх типів гранатометів і П Т Р К. Важливим є повна інтеграція в башті функцій автоматичного розпізнавання і супроводу цілей, системи попередження про лазерне опромінення і акустичної системи виявлення пострілів. Серед систем пасивного захисту маємо вказати на систему швидкого створення димової завіси.
Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, запрошуйте нас на каву, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.